З лопатами та саджанцями атовці зібрались 22 жовтня разом. Їх об'єднала ідея створення алеї бойової слави.
Здесь все люди, которые принимали участие в боевых действиях, будут садить деревья. Ну, их дети, родственники. У каждого будет свое дерево. В основном дубы растут долго, дабы когда-то можно было показать, вспомнить, рассказать.
У зоні АТО вони служили у різних бригадах, в різних населених пунктах. І більшість познайомились уже по поверненню додому. Ця акція багатьом припала до душі. У ній взяли участь також волонтери, родичі бійців.
Завжди, повсякчас і на віки вічні.
Священник окропив саджанці, помолився за тих, хто не повернувся додому, і за тих, хто захищає кордони держави зараз.
Нехай ці дерева завжди будуть нам, вони приймуться, вони виростуть великими, і хто буде їхати по цій трасі, завжди буде бачити ці дерева і буде згадувати цей час.
Серед присутніх була Наталя Петренко, дружина коростенця майора Василя Петренка, який не повернувся із зони АТО. Вона посадила горобину. Ще одна жінка на заході – Оксана.
Залучилась, тому що не може бути байдужих. Ми разом призивалися з хлопцями, разом служили і далі ми разом.
Оксана – працівник військкомату в Лугинах. У 2014-му і сама поїхала в АТО.
Ми відправляли людей, і ми їхали за ними. Страху не було, як такого. Вірила, що повернуся.
Поки що алею складають близько 30 дубів, декілька берез та горобин. Навесні по поверненню військових з шостої хвилі мобілізації посадка дерев продовжиться.